Ось ваші меню. Я готовий замовити зараз. Я візьму піцу. Гаразд. Га, тепер для мене. М, О, я візьму шоколадну піцу. Що? О, зачекай, я теж. Занадто пізно.
Вау, це виглядає насправді дивовижно. Що? Гей, вау! Але моє виглядає краще. Сподіваюся, смак буде чудовим.
Гаразд. Гей, не зовсім. Що? Гаразд. Га? Я б сказав, що це досить добре. Я впевнений, що просто обожню свою піцу.
Смакота.
Можна відкусити? Будь ласка. Ні.
Я знав, що ти скажеш мені ні. Я все одно візьму трохи. Гей, залиш її в спокої.
Я падаю. Ой, ця піца пропала.
Це все, що залишилося. Ем, гаразд. Я думаю, тут щось написано.
О, час для виклику. Що? Гей? Почнемо. Вау, айфон абсолютно новий ще в коробці. О, це насправді шоколад?
Але я не злюся через це. Це смачно. Їж. Я роблю селфі. Вау! Гей, зникни. Що?
Привид. Не зовсім. Це просто я. Я просто хотів помститися тобі за те, що ти була злою. О, ні, я впустив свій телефон.
То що? Не моя провина? Дай мені трохи свого. Будь ласка. Або хочеш обмінятися, гм?
Гаразд. Ні, зачекай. Я забув, що воно зламане. Ніяких повернень. Гей, так, віддай мені мій шоколад. Тут майже нічого не залишилося. Що станеться, якщо я піду і підзаряджу його?
О, що? Не можу повірити. Це спрацювало. Воно тримається. Гаразд. Можливо, я зможу полагодити свій телефон таким же чином.
Ой, ні. Ти виглядаєш трохи зношеним.
Наступний. Золото. Вау. Вау.
У мене теж є цеглина, але, чесно кажучи, я сподіваюся, що вона з шоколаду. Давай. Гаразд.
Ой, обережно, а то зламаєш зуб. Я знаю, що це означає. О, <laughs> гей.
То що мені тепер робити? М, Я знаю. Що? Куди вона поділася? Добрий день, я хочу обміняти це на солодощі. Ось я.
Ого, це багато. Вау. Навіть не думай про це. Будь ласка, вони мої і тільки мої. Я б не був таким впевненим.
Давай, ти перший. Ух, кактус.
Що у тебе? На жаль, те саме. Гей, спробуй своє. Давай.
Я не думаю, що мій колючий взагалі.
Ум. Мм, це солодке. М.
Я готовий це з'їсти. Ням. Фу!
Це було несподівано. Твоя черга. Ем, здається, у мене немає вибору.
Ой, я весь у колючках.
Що ти щойно зробив? Подивися на моє обличчя. Мені дуже шкода. Вибач, дай я це приберу. У будь-якому разі сподіваюся, що ще трохи шоколаду допоможе мені це забути.
Давай. Я не думаю, що мені це дуже сподобається. Ой.
Ой, ні. Стручок теж не можна їсти. Кіндер-сюрпризи, ура! Ах, у мене теж. Це означає, що одна з наших порцій – неприємний сюрприз. Гаразд.
Дивись.
Пахне так, ніби мені дісталося щось хороше. Хм, класно. Мені так пощастило, що я отримав справжні цукерки, і вони ще й наповнені цукерками.
Оце так? Чудовий сюрприз! Вау! Що ще у мене є? Желейні ведмедики.
Це може бути найкраща страва. Я теж готовий спробувати свої яйця. Угу. Виглядає досить безпечно. Ух, це сире яйце. Нехай страви падають, куди їм заманеться.
Змирися з цим.
Моє терпіння на межі.
Це для тебе, Алісо. А це для мене. Гаразд. Залишився останній.
І як тобі це подобається? Фу! Чому ти виплюнув? Ти сам це на себе накликав. Гаразд, я подивлюся першим. Шоколадні полуниці, як неочікувано, виглядають дуже апетитно.
О, я намагався кинути їх собі в рот. Давай. Вау, справжні полуниці! Я покажу тобі, як жонглює професіонал.
Професіонал. Так, ти зробив гірше, ніж я. Гм, я просто з'їм їх так. Смачно, але я можу краще. Гм, я вже кілька днів хочу полуничного молока.
Все, що мені потрібно зробити, це покласти їх у блендер і додати молоко. Ага.
Тепер найцікавіша частина. Це було дуже легко, і в мене якраз є ідеальна чашка, щоб усе це налити.
Ні. Ой, я майже забула про збиті вершки. Ось так краще. Ого, навіть не думай про це, Алісо. Заберу це, маленька жадібна. Дякую.
Допоможіть, я нічого не бачу.
Це було чудово. Ти все випив. Чому, коли у тебе є своє частування? Гаразд.
О, точно! Дякую, що нагадали. Хм? О, гей, гей, куди це поділося? Гей!
Ой, спіймали на гарячому. Оскільки ти хочеш мій фрукт, тоді я поділюся. Але знай, він буде пекуче гарячим.
Ну, подобається?
Чому це таке гостре? Я горю!
У мене є ціле відро води для тебе.
Ти зробив усе це навмисно.
У нас є виклик. Хто хоче почати першим?
Гей, ні, я буду першим. Е, що? Фу, курячі лапи в моєму сейфі. Ні, я не хочу це їсти. Це жахливо.
Ха-ха, смачного. Так, це виглядає огидно.
Ой, мене зараз знудить.
Ха-ха, подивись на це, Дженніфер.
Ну, я буду наступним, хто відкриє сейф. Хм, подивимось. Ого! Це мій торт мрії. Я почну з цієї величезної жуйки. Мм. Смачно. Ням, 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 ням.
Я хотів.
О, так. Не хвилюйся. Я просто відріжу шматок.
Обережно з ножем.
Ну, що? Звісно, ось тобі.
Можеш поділитися зі мною, Дженніфер?
Що? Що відбувається?
Лише шматочком.
Не їж її торт. Краще відкрий свій сейф. Давай.
Добре, добре. Ну, тут якась зілля, дівчата. Хм, це круто. Подивимось.
М. А, клас! Що?
Що відбувається?
Що?
Давай закінчимо це.
Що відбувається, хлопці? А!
Чому ти застряг? Тепер у мене є енергія. Круто. Я буду супершвидка.
Ой, ой.
Так, я можу подорожувати світом з такою швидкістю. Так круто, дівчата. Давайте подорожувати світом. Це те, про що я завжди мріяла. Так, давайте.
Тепер повернувся.
Який чудовий день.
Га? Що? Зачекай, де я? Привіт, красуне. М, ти купив мені коктейль? Я вип'ю його швидко, щоб ти навіть не помітив. М, так, смачно. Ой, вибач. Ах, вже тут немає. Бувай.
Що? Куди подівся мій коктейль?
Ого, це було круто, але я втомився. Гм, ідея. Поки моя суперсила ще працює.
І ось
Ага, вуса тут. Круто. Ну, я завжди хотів спробувати цей торт. Мм, який він смачний. Виглядає як я не можу зупинитися. Мм.
Так. І хтось залишив тут курячі ніжки. Час трошки побешкетувати. Як тобі твоя нова зачіска, Лілі? Жарт. І ось так. Це супер смішно. Ой, ой.
Що? Що?
Ой. Ой-ой. Ой.
Бідолаха, іди сюди.
Гей!
Що? Ми пройшли довгий шлях з того часу.
Ну, цього разу я буду першим. Що?
Тільки ще один.
Ніколи в житті не з'їм всю гору лимонів. Спробуй тільки один, будь ласка. Ох, яка кисла каша. Ти повинен був. с-
Зіткнутися з нічним кошмаром.
Сеньор Вільяреал.
О, так, це кошмар. Здаюся. Давай, давай. Який невдаха. Твоя черга, Лілі.
Ой, ну я збираюсь.
Вау! Цей попит один з моїх улюблених.
І великий.
Цей попит приносить багато задоволення і дуже розслабляє.
Гей, Лілі!
Ну ж бо не.
Ходімо, час іти.
Ах, ах, добре.
Забудь про це. Ходімо, Дженніфер, поспішай.
Добре. М. Вау, це книга магії?
Ай.
Привіт.
Можливо.
Е, гаразд, давай відкриємо. Ах, врятуй мене.
Смаколики! Хто наважився порушити мій спокій? Я теж ні.
Це був не я.
Ем, Френк, куди ти пішов?
Привіт. Це круто. Давай подивимось. Це справді розслабляє.
Що? Що це таке? Це мій попіт. Ні, рука. Я не збираюся віддавати його тобі. Ой, ти розрізав мою попіт навпіл. Ну ось, візьми цей лимон в око. Отак. Фу. Вичавлюй лимонний сік.
Чао.
Справді це зробив Луї?
Як справи? О!
Дякую.
Ого! Чувак! Думаю, я в порядку. Що сталося? Ну, я тільки що вас врятував. Камінь, ножиці, папір. Так. Ура, я перший. Ой, я не люблю морські водорості.
Смачніше.
Вони зовсім не смачні. Ой.
Невже я справ?
Муситиму з'їсти всю миску. Це не підійде. Їж нормально. Давай.
Гаразд, дівчата. Не хвилюйся, Дженніфер. Ти зможеш.
Запускай. Дякую.
Ось у чому річ. Ну що ж, Лілі, твоя черга відкривати це яйце.
Добре. У мене є кокос. М, чудово. Не ламай це.
О, тут є перемотування. Ха! Це чарівний пульт. Як круто! Я зупинив його, а тепер включаю нормальний режим.
Що? Дай чарівний пульт. Це було погано. Дай мені це. О, це чарівний пульт дистанційного керування. Я знаю, що я збираюся зробити. Я збираюся його використати. Ха-ха. Тепер Френк на паузі і я знаю, що робити. Ти знову їстимеш водорості, Дженніфер.
Це справді
Ні. Будь ласка, ні. Так. Давай. Чому ти така жорстока? У мене вся влада в світі. Хм. Ну, ні за що. Я вкраду цей пульт. Поверни його. Ні.
Дівчата, що відбувається?
А, ого! Воно розбило кокос, але розбило два.
Що? Що? Ні, ти зламав.
Пульт дистанційного керування. Давай полагодимо його.
О, справді?
О, ні. Він увімкнений.
Кльово.
Кльово.
Мм, який смачний кокос.
Ура!
Ах, буде набагато зручніше їсти його ложкою. Так, супер смачно. Чи можу я відкрити це? Ого, скільки тут соди і желе. М, Спробуємо. О, так смачно.
Круто. Гей,
Привіт, Лілі. Можеш поділитися зі мною цим напоєм?
Ой, ні, це жадібно. Не хвилюйся, Франку. О, нічого.
Але що в тебе є?
Я взяв цибулю. Як це неприємно. Уф, і як жахливо пахне.
Так, це справді неприємно. Мені все одно доведеться відкрити свій сейф. Це чарівна лампа Аладдіна.
О, Робін і Джинні з'являться. Так, давай.
Гей, вони працюють. Що? Ну ж бо. Ого, подивись.
О, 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 як довго я спав. О, вітання. Я найчудовіший маг у світі. О, привіт, майстре. Привіт. Ну, загадай три бажання, і я їх виконаю. М?
Окей.
Легко. Ось, тримай. Ого, дякую.
Так. Що? Ну, я теж хочу, Джинні. Будь ласка.
Так, я йду спати. Бувай. М, яке смачне желе. Ах, так добре. Бідна Дженні. Не сумуй. О, ей.
Тепер я пахну цибулею, який жах.
Ну, подивимось, на що здатна Джинні. Я слухаю тебе, господарю. Що ти хочеш? Дай Дженніфер Екс.
Знуджений.
Ось, будь ласка.
Я стала принцесою. Дякую, Френк. Ми любимо тебе. Ой, ну ні. Тепер моя черга загадувати бажання. Алло?
Моя дорога.
Привіт!
Гей!
Я хочу мати принца. Джин, дай мені його. Будь ласка.
Ну, гаразд.
О, ні! Що? Віддай мені моє ягня.
Оу, оно, що ти робиш?
Що ти робиш? Що відбувається? Я намагаюся. Час створити трохи магії тут. Ой, ні. Здається, це не спрацювало. Бувай.
Це не принц, це жаба. Бінго. Ну, я знаю, що робити. Я маю поцілувати її, і вона перетвориться на принца. Ну ж бо. О, ні. Врятуй мене.
Що я можу сказати? Гей, давай, Дженніфер. Це було неймовірно. Ура!
Зіткнення. Що?
Це новий альбом. Круто.
О, я люблю гратися з Pop-It. Мені це подобається. Кейт, що ти отримала? Не знаю. Давай подивимось. О, це восьминіг! Це так огидно. Він справжній. Фу, слизький і смердючий восьминіг. Це може мене налякати, я не хочу. Дитино, тобі доведеться спробувати. Це найгірший день у моєму житті. Спочатку тарган, потім восьминіг. Чому мені не дістаються смачні речі? Гаразд, я спробую цього жахливого восьминога. Вмочу його в шоколад. О, у мене з'явилася ідея. Мені терміново потрібно це зняти. Ой,
Кейт, у тебе таке сумне обличчя. Посміхнись, тебе знімає прихована камера. Мм. Ой, залишилося не так багато. Яка огидність! Хто б міг подумати, що я буду їсти шоколадного восьминога? Фу. Ой, мене нудитиме після цього. Фу, жахливо! Мені зовсім не подобається. Це огидно. Фу-фу. Емма, що ти робиш? Ти смієшся з мене? Ти все цей час знімала відео? О, відео точно вийшло смішним, напевно. Але ти повинна з'їсти свій телефон. Так. О, у мене тепер шоколадний телефон. О, ні, це зіпсує стільки. Добре, давай спробуємо. Це буде смішно. Давай. О, ні, я не хочу. Добре, <laughs> гаразд. Спочатку я просто злизну. Мм, шоколад такий смачний. Добре. Телефон більше не працює. Кейт, перестань сміятись. Я не встигла ним скористатися. О, але в мене є ідея. У мене є чехол попит. Я бачила на TikTok, що можна зробити шоколад у попит. Я зроблю те саме. Наповнюємо чехол шоколадом і чекаємо трохи, поки в холодильнику замерзне.
Мм. Та, ідеально. Тепер зачекай.
І я думаю, це не займе багато часу. О, час виймати. Ну, в мене справді є шоколад у футлярі. Дивись, Кейт. Хіба ти не розумієш?
О, вийми шоколад свого.
Гаразд. Дай мені в кейсі. Вуаля! Це тепер шоколадний айфон. Круто, так, круто. Дай спробувати. Ні за що. Це мій шоколадний айфон. Я його повністю з'їм. Мм, який смачний. Добре. Мм. Давай вирішимо на камінь, ножиці, папір. Добре. Я перший.
Відчиняю шафу. Це що, каструля?
Земля? Добре, можливо, земля зроблена з шоколаду або печива. Давай спробуємо. Ні, думаю, це ґрунт. Ох, фу. Чого ти смієшся? Відкривай свою клокоть. О, у мене є авокадо. Хм. Хм. У мене є ідея. Я знаю кілька карате-технік. Кія. І тепер у мене є дві половинки авокадо. Спробуймо з шоколадом. Ми кладемо шоколад в авокадо. А тепер беремо авокадо ложкою та смакуємо разом з шоколадом. Мм, подивимось. Сподіваюся, це буде смачно.
Чао.
М, це смачно.
Що мені робити зі шкіркою? О, справді. Я можу покласти весь шоколад у шкірку. І це насправді чудова ідея. Ми збираємо шоколад.
А тепер можемо це випити. Класно.
Мм, як смачно! Після авокадо смак ідеальний. Емма, тепер твоя черга. Вже? Ми збираємо шоколад у горщик із землею, і мені потрібно ще зібрати, тому що це цілий горщик справжньої землі тут.
А, гаразд.
Га, гадаю, настав час спробувати. Зачекай хвилинку. Дай-но я дам тобі ложку. З нею буде легше їсти землю. Дякую, Кейт. Давайте спробуємо. Сподіваюся, однієї ложки вистачить. Яка гидота! Це справжня земля. Я взагалі не повинна їсти її з шоколадом. Але у мене є блискуча ідея. Кейт, дай мені кісточку авокадо.
І дівчинка в аватарі.
Тепер я вирощу авокадо в цьому горщику. Так просто. Полий трохи шоколаду. І я сподіваюся, що дерево виросте швидко. Давай! Хоч один листок. Ой, Емма, дерева не ростуть так швидко. І не мрій про це.
Що відбувається?
Ой, що буде?
Вау!
Воно виросло так швидко. Дивись, це шоколадні авокадо. Спробуймо. Так, я був правий. О, яка у мене блискуча ідея. О, ще одна. Мм, яка смачна страва. Хочеш поділитися?
Дозвольте мені теж спробувати.
О, це так смачно, Емма. Класна ідея.
І одночасно?
Відкриваємо. Давай насадимо яблуко на палички.
Спочатку ти був шоколадом.
Зануримо в шоколадний соус. Отак. Супер. Яблуко повністю покрите шоколадом. А тепер я збираюсь занурити його в кольорову присипку. У мене їх багато. Вийшло таке красиве і апетитне яблуко. Хіба не так? Ема, подивися на це. Красиве, правда? Так, виглядає дуже смачно. Давайте спробуємо. Я ніколи раніше не їв яблука в шоколаді, тільки в карамелі. І це смачно. Мм, я теж хочу, але у мене є ідея. Я візьму посипки Кейт і прикрашу ними свою цибулю. Можливо, тоді це буде смачніше. Ми насаджуємо цибулю на шпажку, занурюємо її в шоколад. Тут потрібно багато шоколаду. Тепер залишилося лише занурити все в кольорові присипки. Моя цибуля тепер не гірша за яблуко Кейт. Останній шматочок. Ммм, круто! Я закінчила яблуко.
Ну, листочки посипані. Е-е, ти також виваляв цибулю в посипці? Так, Кейт. Думаю, тепер буде смачніше. Але я помилялася. Ой, принаймні виглядало добре. Гаразд. Це пахне жахливо. О, я знаю. Я змию запах шоколадом. Ой, це огидно. О, але відчувається краще. Ти така смішна, Емма.